Добрий день! Рада вас вітати. Сьогодні у нас зустріч по грудному вигодовуванню. Мене звати Жук Анастасія, я консультантка з грудного вигодовування. Сьогодні ми про- поговоримо про міфів про грудне вигодовування, тому що це актуальна інформація, це завжди цікаво і, здається, для всіх зрозуміло, але ці міфи так і продовжують існувати в нашому житті. І багато мам е, стикаються з ними, і з-за цього, буває, рушиться грудне вигодовування. Давайте продовжимо. Перший міф. Грудне вигодовування – це болісні відчуття. І багато дівчат ще під час вагітності звертаються і питають у мене, кажуть, це, звісно, боляче, у мене була знайома, у мене була мама, там, у мене були там сестри і казали, що це болісні відчуття, і грудне вигодовування е, повинно бути болісним. Грудне вигодовування – це не про біль. Е, якщо правильно прикладати дитину до грудей, то болісних відчуттів не буде. Буває спочатку, коли жінка тільки народила, і зона аріоли і соска може дуже бути чутливою. Але треба не забувати, це деякий час буде. Пік її чувствительності, коли жінка тільки народила. Потім поступово згасання цього дискомфорту менше стає. Коли дитинка тільки прикладається, можуть бути якісь неприємні відчуття, але це не повинно бути прям болісні-болісні відчуття. Головне тут, щоб жінка ефективно прикладала дитини до грудей. Давайте з вами розберемо, що таке ефективне прикладання дитини до грудей. Я вам зараз на прикладі покажу, от у мене є дитинка, да, як треба прикласти дитину до грудей. Підборіддя дитини повинно торкатися грудей, не повинно бути проміжку між грудьми та е, підборіддям дитини. Дитинка повинна бути повернута на нас максимально плотненько, да? Е, щоб максимально було е, комфортненько, ефективно дитину прикласти до грудей. Да? Е, дитина повернута до нас тазом опирається, грудною клітиною і подборіддя максимально тісно, максимально дуже близько-близько до мами. Тоді дитинка дуже добре може е, захопити мамині груди. А нам потрібно, щоб дитинка захопила низ ареоли, да, і за соском, щоб максимально це було прям дуже добре, щоб дуже е, глибоко дитина, да, захопила мамині груди.
Ротик дитини повинен бути широко відкритий. Нижня губа дитини трішки вивернута може бути назовню. Да? Дитина більше захоплює нижню частину ареоли. І тоді не буде ніяких болісних відчуттів. Якщо з'явилися вже тріщини, да, тут треба щось уже робити. Неефективне було прикладання дитинки до грудей. Ну нічого, коли тут в першу чергу треба відкоригувати техніку прикладання, зрозуміти, як мама прикладала, які нюанси, да, були в прикладанні, і виправити їх. А, можна змастити власним молозивом або молочком, щоб е, загоювалося швидше ранки і ефективно правильно прикладати. Під час відпочинку мама може просто, коли відпочиває, да, лежить, робити повітряні ванни для грудей. І головне, це повинно бути в комплексі. Якщо це не в комплексі, да, десь неправильно все-таки мама прикладає, то це буде далі і далі травмувати мамини груди, да, травмувати сосок. І, і тут будуть болісні відчуття. Все завжди починається з почервоніння, потім з'являються мікротріщинки, потім з'являються вже ранки, і з кожним разом все болісніше і болісніше відчувається жінка під час прикладання. Тут треба відкоригувати техніку прикладання, і болісні відчуття будуть менше і менше ставати. Другий міф, міф, про який я хочу сьогодні вам розповісти, це щоб зберег, зберегти форму грудей, треба не годувати дитину грудьми. Форма грудей не залежить від грудного вигодовування або його тривалості. Груди змінюються під час вагітності вже. Що допоможе зберегти гарну форму грудей? Це перше, правильне підібрані бюстгальтери для годування, щоб нічого не перетягувало і добре підтримувало мамини груди. Якщо будуть невірно, да, підібрані бюстгальтери до годування, то можуть бути перетиснення, да, і протоки можуть е, заблокуватися і не пройти молочко. Можуть бути застой молочка. Застой молочка можуть потім бути лактостаз, мастит. Щоб цього не було, треба вірно підібрати за формою, за якістю. Да, він повинен бути зручний, комфортний. Е, коли жінка його одягає, бюстгальтер, да, для годування, вона не повинна його навіть відчувати. Такий він повинен бути зручний. Вот. Друге, не робити великі перерви в годуванні, щоб груди не перенаповнювалися, тому що я, коли груди перенаповнюються, да, стають такі важкі, розтягуються, да? Отут може тирятися форма грудей, тут може бути якраз і провисання грудей, і вже форма змінюється, і змінюється на гірше. Можна робити гімнастику до грудей за потребою, якщо вона треба. Що таке гімнастика до грудей? Хочу вам показати таке, да, і коли це робити. Це можна робити е, до годування малюка, да, зробити гімнастику до грудей, можна е, після годування, якщо треба підсідити груди, теж це розслабляє молочні желези та допомагає тримати їх в формі. Е, дивіться, вгору, вниз, праворуч, ліворуч, по кругу в одну сторону, по кругу в іншу. І трішки такі вібраційні, як сказати, поштовхи, да? Маленькі, обережно. З грудьми треба максимально е, комфортно, ніяких болісних відчуттів під час гімнастики не повинно бути. З грудьми треба обережно, акуратно поводитися. Зробили ці груді, да, перевели на іншу, теж можна зробити це максимально. Так разів три-чотири можна підходи зробити, щоб е, розслабити молочну залозу, щоб дитинки проще було добути грудне_молоко. От, йдемо далі. Ще треба пам'ятати, що, що Г В є профілактикою різних захворювань а, для жінки в першу чергу. Профілактика онкологічних захворювань, грудей, стравоходу, яєчників та навіть щитовидної залози. Під час грудного вигодовування краще засвоюються вітаміни та мінерали. Знижується ризик розвитку цукрового діабету другого типу, остеопорозу і сердечно-судинних захворювань в, в зрілому віці. Це профілактика багатьох захворювань, для дитинки там багатьох захворювань, профілактика, да? Грудне мамине молоко. Третій міф. Якщо мама захворіла, продовжувати годувати не можна. Багато випадків, випадків можна та потрібно продовжувати годувати дитину. В грудному молоці починається виробляти антитіла проти захворювань, і це такий природний захист для дитини, щоб дитинка не захворіла. Тому що дитинка знаходиться разом з батьками, нікуди ми на цей період, коли хворіємо, не можемо віддати, да, дитинку, дитинка завжди з нами. І через материнське молоко якраз виробляється, в материнському молокі виробляються антитіла, які дозволяють дитинки легше, да, пережити це захворювання, да, там вірусні якісь. Ем... <clears throat> Тут все індивідуально.
Но продовжуємо годувати дитинку. Є деякі, да, коли не можна годувати. Ну, коли мама себе так погано відчуває, що у неї на це немає сил, їй треба відпочивати, вона не може нічого робити. Тоді, да, тоді треба все одно груди підсіджувати. А, можна ото підсіджуване молоко давати дитині як профілактика. Імунна передача від матері до дитини під час грудного вигодовування – це дуже важливе джерело захисту від інфекцій у ранньому віці. Головне, треба соблюдати мери безпеки. Самолікуванням не займатися, консультуватися е, з лікарем, перевіряти ліки на сумісність з грудним вигодовуванням, мити руки, одягати маску, якщо треба, да? І продовжувати дитинку годувати. Четвертий міф. Необхідно мити молочні залози до грудного вигодовування. Насправді ніяких особливих процедур перед грудним вигодованням дитини проводити не треба. Достатньо дотримуватись звичайної гігієни. Важливо мити руки перед вигодованням дитини. А от мити груди перед кожним вигодованням немає ніякої потреби. Соски виробляють таку речовину, от на сосочки, така речовина для дитини, яка містить хороші бактерії, да, добрі бактерії, які допомагають побудувати власну здорову імунну систему дитини на все життя. Щоб не з'явилися тріщини, дотримайтесь найважливішої умови – правильне, ефективне прикладання дитини до грудей. Не треба ніяк дуже висушувати, да, груди. Буває таке, що жінка дуже після душу може брати ем, рушник і дуже натирати цю зону. Не треба цього робити, тому що може там теж трішки травмувати сосок. П'ятий міф. Не можна кави. Кофеїн – стимуль... стимулятор центральної нервової системи, який містить багато напоїв – кава, чай, мате, гуарана, в какао, шоколаді, а також у напоях, коли, е, коли та, імовірно, енергетичних напоях. Кофеїн виділяється з грудним молоком у помірних, але потенційно значних кількостях. Помірне споживання кави не приводить до утворення значних, значних рівнів кофеїну в плазмі або сечі немовля. Можна під час грудного вигодовування пити каву. Це не заборонення. Інформація взята із сайту e lactation точка org. Все повинно бути в міру.
Бажано перші половини дня, да, перший раз скуштувати і подивитися реакцію дитини, як вона відреагує. Бувають дітки такі, що на чаї більш активні, да, після чаю. На ніч не напиватися дуже, да, там, чаїв. І то чаще всього жінки звикли, да, і нам так нав'язують, да, суспільство, що щоб було молоко, треба пити чай там, з молоком, згущеним молоком. Да. Це теж міф, цього не треба робити. Будь-яка речовина, тепла речовина, може це бути і звичайна водичка, да? Допомагає жінці розслабитись. Коли жінка розслабляється, її тіло розслабляється, протоки відкриваються, і дитині легше добути молочко, а не від чаю з молоком. Дякую за вашу увагу. Комфортного і щасливого материнства.